Неділя, тринадцяте квітня, на одинадцятому підсумковий випуск новин у студії Катерина Нічик. Вітаю! Підпишіться на наш Ютуб, ставте вподобайки та коментуйте. А далі розкажемо про головні події тижня, які зафіксували журналісти одинадцятого каналу. Справжнє пекло у житлових кварталах Дніпра. Цього тижня місто знову здригалося від вибухів через масовану атаку шахедів.
Ось бачите, скільки тут метрів п'ять-шість вірва. Прилетів другий. От першого відбились трошки, а от другого не змогли.
Шукають міни і снаряди та обстежують кожну могилу. Як на Донеччині розміновують кладовища та чи встигнуть сапери до поминальних та великодніх свят.
Каби, фаби, артснаряди, касетні елементи, та ка бе тридцять, та двісті десять, двісті тридцять п'ять.
Повиривали прапорці з іменами героїв та пограбували пам'ятні стели. Хто у Дніпрі поглумився над пам'яттю полеглих захисників.
Дуже хочеться знайти цих людей, поспілкуватися і зрозуміти взагалі, для чого це було зроблено.
Починаємо з оперативної інформації, як Дніпропетровщина та інші регіони України пережили цю добу. Далі у нашому дайджесті.
Ворожі обстріли Нікопольщини не вщухають з самого ранку. З важкої артилерії росіяни поцілили по Марганецькій громаді, запустили по цивільних і дрони. Не полишали атак напередодні по Нікополю, Марганецькій та Покровській громадах гатили безпілотниками. Через обстріл пошкоджений п'ятиповерховий житловий будинок, руйнування і на одному з підприємств. А Новопавлівську громаду на Синельниківщині агресор атакував кабами. Понівечені вісім приватних будинків та сільськогосподарське підприємство. Надзвичайники обстежують місця атак. Попередньо загиблих та поранених немає. Вербна неділя – свято входу Господнього в Єрусалим. Двома балістичними ракетами з касетними боєприпасами росіяни поцілили просто в центр міста Суми. Одна з ракет влучила в приміщення регіонального центру захисту прав людини. Там об одинадцятій мала відбутися дитяча вистава. Інша ракета за чотири хвилини поцілила поруч із міським тролейбусом, переповненим людьми. На місці удару справжнє пекло. Закривавлені жінки заспокоюють своїх дітей. Загиблі люди десятками лежать на асфальті. Кількість жертв щохвилини збільшується. Як відомо, на шістнадцяту десять загинули тридцять дві людини. Серед них двоє дітей. За інформацією військової адміністрації, найбільше загиблих саме у тролейбусі.
На місці з самого ранку працюють надзвичайники, ліквідовують наслідки та гасять пожежі, пошкоджені житлові та нежитлові будинки.
Ворог ударив двома балістичними ракетами по центру міста Суми. Зараз проводяться ліквідаційні аварійні роботи, надається допомога пораненим. В цей час знаходилось дуже багато людей на вулиці. Ворог розраховував досягти найбільше нанесення ураження людям по місту Суми.
Станом на четверту годину поранені майже сотня людей, з них одинадцять – це діти. Поліція обмежила доступ до місця удару. У Сумах розгортають штаб для прийому заяв та надання допомоги потерпілим. А у містах України оголошена жалоба за загиблими внаслідок чергового російського теракту. Ще одна ранкова атака сталася у Херсоні. Об одинадцятій ранку росіяни з артилерії обстріляли центральний район. Загинула шістдесятидворічна жінка. Також відомо про постраждалого сорокасемирічного чоловіка. В нього вибухова травма та уламкові поранення. Вже о першій годині дня росіяни з ер ес зе ве «Ураган» обстріляли Куп'янськ, вгатили по житловому кварталу. Через удар загинули дві жінки віком п'ятдесят дев'ять та сімдесят сім років. Вони в цей час були на вулиці, просто у дворі п'ятиповерхівки. Вибухи були настільки сильними, що їх відкинуло на кілька метрів. Спалахнув гараж. Ще одна атака сталася вже по Харкову. Російський безпілотник вдарив просто по дитячому садочку. Інформації про постраждалих наразі немає. Вибиті вікна, пошкоджено фасад будівлі. Анастасія Вільхова, Володимир Коваленко. Новини одинадцятого каналу.
Дві потужні атаки на Дніпро протягом тижня. Попри усі заяви країни-агресорки про перемир'я, окупанти продовжують масовані атаки. В ніч на дев'яте квітня росіяни знову вдарили по місту шахедами, влаштувавши справжнє пекло у житлових кварталах. Потрощили багатоквартирні і приватні будинки та цивільні автівки. Внаслідок удару постраждали п'ятнадцять людей. Що про пекельну ніч розповідають місцеві та як автівка врятувала один із приватних будинків. Репортаж Анастасії Вільхової.
Масована атака безпілотниками просто по спальних районах Дніпра. Посеред ночі звичайний двір багатоповерхівки на житловому районі Тополя перетворився на суцільне пекло. На вулиці вибухали бензобаки автівок та детонував газ, а навколо сипалися уламки будівель та друзки скла. Вогонь був настільки потужним, що розплавився навіть метал.
Люди виходили з квартир закривавленими та порізаними уламками скла. Сусіди допомагали та заспокоювали один одного.
Со второго этажа вот это, женщину ранили, вызывал я скорую. Вона вийшла в коридор, сама виповзла, бледна була на, на обличчі. Те саме, то я її завів у квартиру, чи диван, чи кровать, в общем, я її туди посадив. І вийшов в коридор визивати же скору. В неї на животі була ранка, не знаю, ну, кров сочилася. І чуть ніже на ногу вся штаніна була пропитана кров'ю.
Віктор каже, на щастя, в момент ворожої атаки на вулиці не було людей. Адже для удару по житловому району окупанти використали снаряд, який завдає великих руйнувань.
Шрапнель вдарила. Шрапнель в виді шарика ноль п'ять діаметром. І типа роликів, ну такий, видно, пруток попилений.
У епіцентрі російського удару опинилась ось ця автівка. Від неї залишився лише понівечений каркас.
Ми тут квартиру знімаємо. От єдине, що у нас було, це наш автомобіль. А самі родом ми з Куп'янську, з Харківської області, де зараз бойові дії, ви ж знаєте, проходять. Ми ще й В П О.
Те, що саме його авто опинилося під вогнем безпілотника, Юрій з дружиною зрозуміли не одразу. Чоловік зізнається, з першими вибухами побігли ховатися у ванній кімнаті.
Я прочитав, що цілий рій наближається там з напрямку Кривого Рогу, там штук десять, якщо не більше. Кицяк з собою і десь з десяти-двадцяти, мабуть, ми нарахували сімнадцять вибухів. Він починає пікірувати вниз. Ну, чути було гарно. Я дружину, ну, виходить, як повалив, як сказати, і сам над нею, і ми за ванною спрятали, ну, заховались прямо на полу. І в цей момент як гепнуло, і у нас все, ну, все повилітало, навіть стіна в ванній теж порепалась.
Через удар окупантів на житломасиві був пошкоджений газопровід. Вибиті майже шістсот вікон, пошкоджені амбулаторія та гімназія. Дісталося і приватному сектору. Там понівечені зо два десятки будинків. Ось це вирва від шахеда на звичайному городі.
Ось бачите, скільки тут метрів п'ять-шість вірва. Прилетів другий. От першого відбились трошки, а другого не змогли.
Будинок геть потрощило, а ось сусідів врятувала фура, яка й прийняла на себе удар.
Так, трошки підозрюю, що якби не моя машина, то наслідки були б дещо інші. Та силова частина, я маю надію, що там все в порядку, але що стосується кабіни, то там дуже серйозні пошкодження, порушена геометрія. Головне, що живі.
Чергова шахедна атака по Дніпру не лише знов завдала місту та дніпрянам великих збитків. Постраждали ще й п'ятнадцять людей, частина з них і досі у лікарнях. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.
А за кілька днів після шахедної атаки росіяни вгатили по Дніпру балістикою. Влучили просто у цивільне підприємство. Там виникла масштабна пожежа, яку рятувальники приборкували понад п'ятнадцять годин. Внаслідок ворожого удару одна людина загинула, ще вісім отримали поранення. Подробиці у наступному матеріалі.
Потужний вибух пролунав надвечір. Ворог скерував балістичну ракету по одному з районів Дніпра. Окупанти влучили по цивільному підприємству. Працівників одразу почали евакуйовувати. Це велика корпорація, тож в момент влучання на роботі було чимало людей. Серед них і пані Ольга.
Ми були на іншому складі, це нас врятувало. Це, ну, тільки благодаря цьому ми залишились живі. Ми були на іншому складі, а наші були на цьому складі, де це все якраз пройшов вибух. Дуже страшно. Страшно було, а ще коли зайшли за речами і подивилися там, ну, просто не для слабонервних.
Через атаку одна людина загинула. Це сорокадворічний співробітник. Ще восьмеро поранені. Серед них є тяжкі. Після влучання зайнялась величезна пожежа. Рятувальники боролись з вогнем, щоб не допустити поширення на виробничі потужності. Постраждали мирні об'єкти.
Росія пише, що вони атакували військовий об'єкт, який виготовляв стратегічну продукцію. Ну так, підгузки, вологі серветки, чай, фольгу, пергамент для Великодня. Знаменита військова продукція. Я розумію, що це страшенна загроза для Росії, яка, на жаль, вартувала життя нашого співробітника.
Загальна площа масштабної пожежі – шість тисяч квадратних метрів. Де Ес Ен Ес працювала до ранку. Корпорацію підтримали багато людей. А народний депутат від лівого берега Дніпра Дмитро Киселевський закликав проявити солідарність та придбати товари корпорації.
Окрім прокльонів ворогам і донатів на Зе Ес У, на помсту є простий і дієвий спосіб скоріше відновити роботу підприємства – купити його продукцію в магазині. Так люди швидше повернуться на роботу.
На самому ж підприємстві продовжують ліквідовувати наслідки ракетної атаки та підраховувати збитки. Олена Петриченкова, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.
Поки ж у Дніпрі ліквідовують наслідки ворожих ударів, на Донеччині сапери розміновують кладовища до поминальних та великодніх свят. Шукають міни, снаряди та обстежують кожну могилу, аби убезпечити людей, які прийдуть пом'янути рідних. Працюють за заявками місцевих адміністрацій. Напередодні піротехніки перевіряли один із цвинтарів Лиманської громади та Святогірську лавру. Що там знайшли і чи вдасться розмінувати усі кладовища? Ексклюзив воєнкора із Лиманської громади.
Село Богородичне, Лиманська громада, Донеччина. Чоловік на ім'я Сергій мешкає на території Богородичного скиту Святогірської лаври, вірніше на руїнах, що залишились після російських бомбардувань.
Бачив, конечно, эти вот эти обстрелы. Я тут на территории находився, когда вот этот храм положили.
Під цим кущем днями чоловік виявив небезпечну знахідку. Каже, руками не торкався, розуміє, що це смертоносний боєприпас.
Глаза побачили, позвонили, все.
На початку повномасштабного вторгнення від російських снарядів і бомб у лаврі ховалася сотня цивільних. Унаслідок атак були поранені і загиблі. Сили оборони звільнили ці території від окупантів восени дві тисячі двадцять другого, але росіяни не полишають загарбницьких планів і гатять різним калібром до сьогодні.
Та ну то, що я знаходив, воно в лісу я знаходив, це саме ракета отака, ну її вже забрали, її бахнули там. Та я думаю, що гадості ще, ну, багато.
Рятувальники виїжджають на розмінування за заявками місцевих адміністрацій. Зі смертельно небезпечними снарядами сапери мають справу щодня. Ті, що руйнують одночасно кілька будівель, не рідкість.
Каби, фаби, артснаряди, касетні елементи, та ка бе тридцять, та двісті десять, двісті тридцять п'ять.
Чимало боєприпасів не спрацювали у лісопосадках, полях, городах або на кладовищах. Напередодні поминальних днів цвинтарі у саперів у пріоритеті.
При нашій роботі, тобто в шарі снігу, ґрунту, це все працює.
Лиманська громада. Росіяни дістають сюди ер ес зе ве і кабами. На цьому кладовищі, що за автотрасою у бік Харківщини, поховані не тільки жителі навколишніх сіл. Є тут і могили невідомих солдатів, загиблих у Другій світовій війні. Ось це монумент Загиблим захисникам селищ Краснопілля і Долина, які у Другій світовій війні захищали цю землю від німецько-фашистських загарбників. А вже за сімдесят сім років, у дві тисячі двадцять другому, українці захищали цю землю від інших загарбників, від російських. Земля розмерзлася, видимість гарна. І головне, додають сапери, можна відносно спокійно працювати, бо саме цього дня на голови не летять снаряди. Нашій знімальній групі радять тримати дистанцію і рухатися обережно. На цвинтарі майже кожен монумент чи пам'ятник пошкоджений або зруйнований. Напрямок атаки визначити неважко. Отам село Долина, звідти з Харківської області наступали російські війська. Атакували наші позиції, наших захисників усім, чим було. Пошкодження, ну, явно неприродні. Йдеться, мабуть, про уламки або про кульові отвори. Навколо конструкції з металу і котушка на пошуковому приладі постійно пищить. Та попри це сапери наполегливо по кілька разів оглядають підозрілий насип або предмет. Після дощу, снігів і усадки ґрунту вибухонебезпечні предмети можуть зберігатись у землі не один рік.
Побачили сигнал, пропрацювали, тобто на наявність В Н П. Якщо ми розуміємо, тут сигнал може бути більш частіший, тому що у нас така сьогодні ділянка. Тому треба пропрацювати дуже уважно.
Згодом у кущах піротехніки знаходять залізяку із впізнаваним хвостовиком.
Напередодні Великодня та поминального тижня піротехнічними підрозділами було проведення обстеження кладовищ в Краматорському районі на наявність вибухонебезпечних предметів. Тут ми знайшли безпечні залишки від Ер Ес Зе Ве «Град». Його відмаркували, але він не становить загрози. Не треба, якщо щось знаходити, піднімати, торкатись його та навіть підходити. Треба дзвонити у сто один.
Чи прийдуть після обстеження на цей цвинтар родичі померлих, запитати ні в кого. В селі Долина ані душі. На вулицях немає жодного вцілілого будинку. Школу, сільраду і магазини зруйнували російські окупанти.
Станом на сьогодні рятувальники Донецької області обстежили п'ять кладовищ на площі понад шість гектарів. Заявки від місцевих адміністрацій отримали на п'ятдесят цвинтарів. І ще стільки ж знаходяться на тимчасово окупованій території і у сірій зоні. Дістатися і розмінувати їх неможливо через інтенсивність бойових дій. На сьогодні Україна найзамінованіша держава світу. За даними, які днями оприлюднив Кабінет міністрів, мінами, снарядами та іншими вибухонебезпечними предметами забруднено понад сто сімдесят чотири тисячі квадратних кілометрів території. Євген Коптів, Олександр Довгань, воєнкор із Донеччини, спеціально для новин одинадцятого каналу.
На Донеччині сапери, ризикуючи життям, розміновують цвинтарі, щоб люди змогли пом'янути своїх близьких. А в цей час у Дніпрі невідомі поглумилися над пам'яттю полеглих захисників. На житломасиві Покровський вандали обікрали меморіал та повиривали прапорці з іменами героїв. Родини загиблих у розпачі, кажуть, цей інцидент далеко не перший. Тому просять посилити охорону пам'ятного місця. Що на це відповіли місцева влада та поліція. Далі наш Владислав Авдієнко.
Всі ці прапорці поламали, зламали.
Згинали прапор, там ногами ходили і товклися по прапорцям маленьким.
Меня трясет.
Мене всю трусить, я б цю нечисть, я б її своїми руками задавила.
Дуже боляче і образливо. Ми зробили таке маленьке місце пам'яті, і навіть його намагаються пошкодити.
Поглумилися над пам'яттю загиблих воїнів. Вандали обікрали алею пам'яті на житломасиві Покровський, а також повалили прапори з іменами героїв. Ледь стримує сльози. Пані Наталія біля портрету сина. Євген Куракін в АТО боронив Маріуполь. Доброволець Великої війни. Був снайпером-розвідником. Два роки тому загинув на Луганщині.
Загинув, загинув, рятував хлопця, побратима. Так би, може, дуже мало зробив, мало навоював. Він був такий войовничий.
Жінка показує сліди, що залишили вандали.
Ось така ваза, били її. Ну, зато залишили квіти.
Так, пощастило не всім. Біля портретів воїнів відерця та пластикові пляшки для квітів, адже вази варварськи викрали невідомі, ймовірно, вночі. Поцупили разом із букетами.
Були корзини, були вази. Зараз подивіться. Оті вази, які залишилися, це вони приклеєні, вони не змогли їх отодрати. Якась нечисть прийшла і таке зробила. Це для нас взагалі жахіття і страхіття.
Ми навіть Ходили по смітниках, дивилися, їх нема ніде. Тобто це вкрадено і винесено з території.
Також вандали вирвали із коренем один з двох забетонованих стягів. Менші з іменами героїв розкидали. Рідні вже повернули їх на місце. Родини загиблих у розпачі. Хто і навіщо міг це зробити?
Я думаю, це п'янички. Ну, такі не дуже старі, такі, мабуть, підростки.
Я не думаю, що це підлітки. Це, мені кажеться, якась осознана така робота. Я думаю, що це рухи Росії дійшли до нас, тому що у нас тут, ну, всі взагалі нормальні, адекватні люди.
Додають, такий інцидент далеко не перший. Нападки на меморіал розпочалися одразу ж після його створення рік тому.
У мене перші почали красти ці квіти.
Ми встановили один великий прапор України, чистий ми його залишили, щоб хлопці, які там проїжджають мимо або з лікарні, щоб вони могли писати позивні. Вдень ми його поставили, ввечері в той же день його вкрали.
Рідні воїнів впевнені, захистити алею пам'яті могли б камери відеоспостереження. Втім, кажуть, із об'єктивів безпечного міста меморіал видно погано, тож просять посилити систему відеонагляду.
Дуже просимо нашу владу, вже було звернення на встановлення ще декількох камер, але поки що відповіді ніякої не було. І от ми вкотре просимо, щоб нам встановили додатково хоча б дві відеокамери.
У Новокодацькій райадміністрації запевняють, питання вже два місяці як у роботі. Позитивне рішення вже прийняте.
Написали лист до відповідного комунального підприємства «Інфорада». Зараз лист розглянут, прийнято рішення, найближчим часом камера здесь буде встановлена додатково.
Додають, планують розширювати меморіал.
Планується встановлення меморіального комплексу «Комбатантський крест», ми так його називаємо. І ще є одна скульптура, карта України і кулак.
Поки ж що три місяці замінюють тридцять шість портретів полеглих героїв. Наругу ж над сквером вже зафіксували поліцейські. Нині вандалів розшукують.
Зараз поліцейські працюють над тим, аби встановити деталі інциденту. Зокрема, переглядають записи з камер відеоспостереження. Просимо громадян, які, можливо, стали свідками чи знають будь-яку інформацію щодо вказаної події, звернутися до правоохоронних органів.
Наруга над державними символами, пошкодження майна чи хуліганство. Як інкримінувати дії порушників, нині вирішують слідчі. Рідні загиблих сподіваються на справедливе покарання.
Дуже хочеться знайти цих людей, поспілкуватися і зрозуміти взагалі, для чого це було зроблено.
Владислав Авдієнко, Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.
І на завершення трохи позитивних новин. Січеславська набережна Дніпра знову може похизуватися міні-скульптурою «Дніпровські лоцмани». У березні її вкрали невідомі, утім автори проєкту «Відчуй Дніпро» створили копію та повернули бронзову статуетку на місце. Хто і навіщо цупить культурні пам'ятки та чим нові дніпровські лоцмани відрізняються від попередніх? Далі у матеріалі Анастасії Шуляк.
В Дніпрі наново відкриваємо дніпровських лоцманів, запрошуємо гостей міста відвідати, подивитися, потрогати.
Це вже друге офіційне відкриття міні-скульптури «Дніпровські лоцмани». Вперше статуетку встановили два роки тому, а в березні її вкрали невідомі.
Її просто так не відірвати. Тобто це виключно якимсь великим інструментом, там, кувалдою чи ще чимось тільки можливо зробити.
Нащо красти в себе мистецтво?
І це вже не вперше, коли вандали крадуть міні-скульптури. Винуватців так і не знайшли. І навіть попри це автори проєкту «Відчуй Дніпро» виготовляють та встановлюють нові копії на заміну поцупленим та не збираються зупинятися.
Все рівно треба продовжувати це робити, бо тільки культурою можна а, у цих вандалів виховати а, щось нормальне. Майбутні міні-скульптури точно будемо встановлювати в безпечних місцях під а, камерами відеонагляду.
На відновлення вкраденої міні-скульптури «Дніпровські лоцмани» знадобився місяць. Процес створення фігури нелегкий.
Це і фінанси, це і морально дуже непросто. Велика вдячність скульпторці Надії Отряжі, що в неї зберіглася форма, що можна її відлити заново. Але це не непростий процес.
Скульпторка Надія Отряжа говорить, нова версія скульптури має свої відмінності. Додала до неї два нові елементи.
І мені хотілося не тільки відновити скульптуру, а і доповнити, щоб у нас був діалог з нашими гостями міста, з містянами, і щоб вони могли побачити не тільки оновлену скульптуру один до одного, а ще й пошукати щось нове цікаве. Особливо, якщо ви знайдете новий елемент, якщо його потерти, буде, буде просто все освітиться в вашому житті. Я просто в цьому впевнена.
Гідеса Інна Спиридоненко за мить знайшла нові елементи. Каже, коли проводить екскурсії, ці скульптури допомагають їй розкрити історію Дніпра.
Це цікавинки, які завжди привертають увагу, бо всі полюбляють цього котика, його вже полюбили, його вже всі шукають, загадують бажання. Гості міста і взагалі містяни також дуже полюбляють ці міні-скульптури.
Наразі у місті таких фігурок сімнадцять. Цьогоріч автори проєкту планують відкрити ще дванадцять нових. Додадуть дніпровських котиків і на лівому березі міста, адже поки їх там немає. Якщо маєте ідеї щодо майбутніх скульптур, можете пропонувати їх на розгляд авторам проєкту. Анастасія Шуляк, Тарас Іванов, новини одинадцятого каналу.
Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Бережіть себе і до зустрічі.